На центральній вулиці Коломиї продавали хлібобулочні вироби за ціною виробника. Організатори акції – благодійний фонд «Ми допоможемо» та місцевий хлібокомбінат. Зароблені кошти будуть відправлені для потреб поранених вояків.
Ярмарок зініціював благодійний фонд «Ми допоможемо». Засновник Катерина Рижих.
Наша мета – допомогти людям, людям з вадами, людям інвалідам, пенсіонерам, також творчій молоді. Волонтери – це учні, студенти коледжа, вони дуже заохочені. Політехнічний коледж є дівчата, є восьма школа, є дев'ята школа, ліцей, є перша школа. І надалі, я думаю, що буде більше волонтерів, так як це ми тільки відкриваємося.
Ще на відкритті фонду волонтери почали збирати гроші на ці потреби, але сума була мізерною, тому й вирішили дозбирати на наступні акції. З цього приводу звернулися до керівництва місцевого хлібокомбінату. Там акцію підтримали та запропонували свою випічку за цінами від виробника. Погодилися віддати зароблені кошти на благодійність.
Власник вболіває за Україну, за вільну і незалежну. Я думаю, це і стало головною причиною того, що якби ті люди, які воюють там, вони теж воюють за незалежну Україну, а він чим зміг, тим, тим і підтримується.
Наша допомога сьогодні саме найбільше потрібна, і ми це бачимо. І думаємо, що надалі такі акції це дуже потрібні. І дякую оцим. І я он, е, е, поспитала, чи це студенти. Вони сказали, що це школярі. Я сказала, що вони дуже гарно і добру справу проводять.
Волонтери торгували від десятої до п'ятнадцятої години. Загалом у Львів волонтери відправили вісім тисяч сто вісімдесят три гривні.